Давайте так, з хорошого. Ситуація контролюється нашими військовими, я вдячний нашим воїнам. І Покровськ ситуація незмінна, кількість змінна, тільки кількість. В середині Покровська ми зараз нараховуємо десь 1100. Сьогодні на доповідь була військових, 1100 русських. Ми приблизно на тому ж рівні. Там всередині, на околицях, там великі цифри. Але ми говоримо про тих, хто зайшов і з ким борються, ну, позиції наші захищають. Тобто там ситуація за останній місяць, я б сказав, що вона незмінна, але різниця тільки в кількості людей всередині Покровську. Тобто є те, що є. А що стосується Мирнограду, сьогодні по доповіді зрозуміло, що там йде великий тиск з боку Росії, наші тримають позиції. Що стосується Куп'янська, я хотів про позитив сказати. Що стосується Куп'янська, наші просунулись в Куп'янську ще зачистили ще 500, так, на пів кілометра, там зачищення йде, то в принципі там правильно йде операція. Ми контролюємо сьогодні Куп'янськ, там є, безумовно, русські, вважають наші війська, що їх там до 100 людей. <clears throat> Тобто вже їх там небагато.